Вітаю вас! В черговий раз активізувалась тема заборони Телеграму. Цього разу це вже активізувала опозиція. Опозиційна партія «Європейська солідарність» та один з найбільш активних її діячів на культурному фронті Микола Княжицький. Ми бачили дуже багато від нього стрьомних законопроєктів, дуже стрьомних законів. Більше того, на тому комітеті він грає дуже важливу роль і, на жаль, дуже багато ініціатив ідуть під його впливом. Він один з основних авторів дискримінаційного закону про мову, він один з авторів дуже багатьох інших ініціатив, які дуже суттєво погіршують життя рядових українців. А в тому числі і зараз з'являється нова ініціатива, це де-факто законопроект щодо заборони Телеграму. Цей законопроект передбачає підпорядкування Телеграму закону про медіа. Інакше кажучи, його вимога дуже проста, щоб всі телеграм-канали підпорядковувались Нацраді з питань телебачення і радіомовлення і за першого сигналу реагували їх, в принципі, як це роблять всі звичайні медіа. В принципі, з прийняттям цього закону про медіа, вся медіаспільнота, вона почала підпорядковуватись цьому закону і вона стала досить зарегульованою. У випадку такого кроку вправо, кроку вліво, просто відбувається заборона тих чи інших медіасервісів. Що не можна сказати про Телеграм? Законодавчих підстав бану Телеграму, WhatsApp, YouTube у Нацкомісії з питань телебачення і радіомовлення зараз нема. Тож цією ініціативою хочуть їх наділити. Чи призведе це до заборони Телеграму? Скоріш за все так. Скоріш за все так, і більше того, всі кажуть, що чи можливо це технічно, чи неможливо це технічно. Коли в Росії це намагались зробити, це був 2018 рік. За 6 років технології, в тому числі і такі цензорські технології, вони зробили крок вперед на дуже велику дистанцію. Відповідно, якщо в Росії в 2018 році було неможливо заборонити Телеграм, тепер я вважаю, якщо Росія поставить собі таку ціль, вони це зроблять. В принципі, і Україна теж спокійно може поставити собі цю ціль. Але для цього треба прийняття відповідних законодавчих змін.
Тут є певний позитив. Певний позитив в тому, що зал цей законопроект перспектив пройти й не має. Чому? Тому що якийсь смердючий пес подає якийсь говнозаконопроект і розраховує на те, що його приймуть. Ясне діло, що за нього ніхто голосувати не буде. Крім того, чисто символічно, цей законопроект проходить Комітет гуманітарної інформаційної політики, я думаю, він той комітет пройде, але наш комітет з питань свободи слова позитивної рекомендації він мати не буде. Зважаючи на те, що у нашому комітеті 4 члени, Нестор Шуфрич зараз перебуває в СІЗО, я і ще двоє, де-факто для більшості треба одноголосне голосування за цей законопроект. Я ніколи його не підтримую. І цей законопроект не пройде комітет з питання свободи слова. Цей цензорський законопроект перспектив жодних нормальних не має. І мати, більше того, він не буде. Що дуже важливо також задати запитання собі, а чому це все відбувається і чому саме партії Порошенка зараз дуже сильно треба заборонити Телеграм. А просто так звані порохоботські ломи, ломи, які підтримують Петра Порошенка, у них дуже слабкий Телеграм. Їх ніхто не читає, вони не треба. Їх колись читали у Фейсбуці, більше того, у них залишились там армії підписників, коментарі. Ну, всі ми знаємо оцю реальність у Фейсбуку одна. А потім виходимо на вулицю і виявляється, що там не всі підтримують Петра Порошенка. І ось саме оця реальність саме в сфері соціальних мереж, коли представники партії Петра Порошенка намагаються всіх загнати у Фейсбук, де у них дуже сильні ломи, і є справжньою причиною намагання цієї партії заборонити Телеграм. Я за це голосувати не буду, мої колеги в більшості своїй за це теж голосувати не будуть. А не заборону Телеграма. Дякую вам за увагу.